Читаю Слово Боже, яке записане в Євангелії від Святого Івана, розділ восьмий, і читаю з тридцять другого вірша. Івана, розділ восьмий, тридцять другий вірш. Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Пізнайте правду, і правда вас вільними зробить. Різні переклади. Сідайте, будь ласка. Дорога Церква Христова, щиро вітаю вас любов'ю Господа Ісуса Христа. Мир вам! А ви знаєте, я коли сказав, що дорога церква, вона дійсно для мене дорога. Тому що моє, як би сказати, зростання в Христі або становлення як християнина відбувалося саме, ну, не в цій церкві, так, але все-таки це була церква Чернівецька, ще на Старій Жучки, хто пам'ятає. Це був чудовий час, коли ми там проводили з молоддю, коли треба було і дещо переносити, і Господь дарував а, такий час для мене зростати саме в Чернівецькій церкві. Як молодий хлопець, як юнак, я пізнавав перші кроки саме тут. І взагалі, знаєте, якщо сказати, для мене церква на Рилєєва – це якби, ну, така дорога церква. Чому? Тому що я завжди брав приклад з цієї церкви. Ну, те, що були добрі такі у вас служителі, як Віктор Єфремович, Марін Тодорович. А, і завжди я, знаєте, так наша церква, вона якби відображала вашу церкву. Правда, ми в десять разів менші від вас, але все-таки це було, як би сказати, відображенням Рилєївської церкви. Мені дуже приємно, що наша молодь, коли ще ми були хлопцями, ми брали участь у побудові цього дому молитви. Пам'ятаю ті часи, дуже цікаві часи, дуже благословенні часи були. Тому ви для мене дорогі. Можливо, вас, ви не знаєте мене, можливо, хтось думає, що дорога церква, тому що тут Григорій Андрійович, я теж Андрійович, теж Пастушак, але не тому, <laughs> знаєте, не тому, тому що дійсно, знаєте, ми переживаємо одні й ті самі переживання в нас. Скажімо, в час війни наша церква і ваша церква дуже-дуже, ну, скажімо, перенесла такі втрати, да? Я знаю, так само і ми перенесли втрати в тому, що багато виїхало. Але не про це сьогодні я хочу говорити. Знаєте, я хочу говорити сьогодні про те, що вже третій рік йде широкомасштабна, жорстока, кровопролитна війна. Щоденно гинуть сотні, а то й тисячі солдатів, мирних жителів. Жорстокі обстріли не тільки, скажімо, військових об'єктів чи інфраструктури, але гинуть і люди мирні, житлові будинки, культурні центри і навіть доми молитви. Ми живемо в цей час і ми розуміємо, що це таке є. Сьогодні я хочу говорити на тему повернення з полону. Інколи воюючі сторони, ми це знаємо, бачимо інколи, обмінюються полоненими. Ви звертали увагу на цей процес, що відбувається, коли оці полонені солдати, люди, які були в полоні, повертаються на рідну землю. Хтось, знаєте, падає і цілує землю, хтось завмирає в обіймах дружин, батьків, дітей, друзів. Хтось просто знімає руки до неба і дякує Богові, що час полону минув. І ми радіємо. Але, знаєте, дивлячись на ці <clears throat> зустрічі, розумієш, що ці люди перенесли дуже великі випробування. Їм було дуже важко в полоні. Їм було дуже важко в полоні. Але якщо б ви поговорили з ними, ви, ви би прийшли в висновку такого, що з цими людьми щось не так. Полон все-таки залишив свій знак на їхньому всьому єстві. Щось залишилося, щось залишилося від полону. Браті і сестри, сьогодні я би хотів говорити про інший полон. Полон гріха. Наш ворог, він страшний і сильний. Він дуже підступний. Навіть лежачого він не залишає ознак життя, він добиває. Ну, я не про росіян. Правда, вони теж жорстокі, але наш ворог, він ще гірший. Наш ворог, каже Слово, Слово Святе, що наш ворог як е, той, хто прийшов, щоб погубити і тіло, і душу. Наш ворог – це диявол. І ви знаєте, ми щасливі тим, що ми знаємо його задуми, ми знаємо, для чого він прийшов. І апостол Петро говорить про те, що він ходить як ричучи, як лев, що шукає пожерти кого.
Часто він поступає дуже хитро, підступно. Я би сьогодні хотів навести приклад Старого Заповіту, прочитати одну історію, яка також говорить про полон. Це перша книга, <clears throat> перша книга Самуїла, одинадцятий розділ, є записана така історія. І вийшов амонітянин Нахаш і таборував при Геліадському Явешу. І сказали всі явеські люди до Нахаша: склади з нами умову, і ми будемо слухати, служити тобі. І сказав до них амонітянин Нахаш: про це складу я з вами умову, щоб кожному з вас вибрати праве око. І я вчиню це на ганьбу для всього Ізраїля. До цього місця я хотів би, далі ми продовжимо ще цю історію, але, думаю, ви вже зрозуміли про те, що як жителі Явешу були оточені ворогами оцього царя Нахаша, царя амонітян. І знаєте, вони бачили, що сили переважають, що вони нічого вже вчинити не можуть, і вони просто-напросто здалися в полон. Але знаєте, цар цей, він не був задоволений, незадоволений тим, що він вже має полонених, має з кого брати данину, має, кому роб... має ту, ту дармову робочу силу. Він каже: добре, я складу з вами умову, але я хочу зробити ще одну справу. Я хочу, щоб у вас викололи праве око, щоб ви ходили без правого ока, щоб ви мали мій знак на вас, щоб він був, щоб всі бачили, що ви полонені, що ви служите мені. І це я зроблю для ганьби, ганьби для всього Ізраїля. Я цим посоромлю весь Ізраїль, я цим посоромлю вашого Бога. І ви будете мені служити, не просто служити, ви будете ходити з моїм знаком, з моїм тавром. І це я зроблю, щоб знеславити вашого Бога. Так сказав Нахаш. Знаєте, наш ворог, він також такий самий, як ворог, який брали в полон в концтаборах, пам'ятаєте, хто знає історію, полонені, вони носили також бірки, Тавро, що вони полонені. Так було в Гулазі, так було всіх з тими, хто був полонений. Наш ворог теж не просто хоче, щоб ми йому служили на тимчасове якісь задоволення. Він хоче насміятися сам перед над церквою, над народом Божим. Він хоче насміятися над Богом. Він просто хоче словами нашої історії виколоти нам око, і щоб ми ходили з його тавром. Він каже, я зроблю так, щоб ви жили в своє задоволення, щоб ви не мали нічого, ні в чому не мали якої потреби. Що хочете, та беріть. Це буде нашим союзом. Ходіть на зібрання, слухайте Слово Боже, насолоджуйтеся гарним співом хору чи співаків. Все це можна робити. Ставайте на коліна, моліться разом. Можливо, кажіть їй амінь. Але я все-таки хочу залишити вам своє тавро. Я хочу, щоб ви ходили без правого ока. Щоб ви мали оцю, знаєте, недостатність. Щоб ви мали оцей е, ваду мали. І це буде моїм знаком. Щоб я був задоволений, щоб я казав, ну бачите, вони і моляться, вони і ходять на зібрання, вони, можливо, навіть і співають гарно, вони все можуть, але вони мої, у них немає правого ока. Тавро моє на, на них. Ви скажете, як це може бути? Він скаже так, дивіться, вони такі, як ми. В їхніх сім'ях сварки, в їхніх сім'ях бійки, вони можуть навіть розлучатися. Вони залежні від алкоголю, хтось залежний від інтернету, хтось залежний від порнографії. Вони мої. Вони так, як і всі, гоняться за грішми, за багатством. Вони мої, бо на них моє тавро. І знаєте, на превеликий жаль, наш ворог має в цьому рацію. Це є правда. Це є правда. Тому що багато з тих, хто носить ім'я християнин, може мати і тавро, може мати, бути позбутий цього правого ока. Недавно в Америці пройшла така зустріч молоді на тему, як позбутися залежностей. І до спікера цієї конференції підійшла чотирнадцятилітня дівчинка і сказала: «Пастор, що мені робити?»
Я залежна від порнографії. Я не можу нічого нікому сказати, бо брат мій побачив це і сказав, що якщо ти щось скажеш про мене, а він був невіруючий батькам, то я батькам розкажу, від чого ти залежна. І в такому, знаєте, вона каже, я залежна від всього того, і зараз я не знаю, що мені робити. Знаєте, якщо згадати молодь часів Ісуса Христа і молодь сьогоднішню, юнаків сьогоднішніх і юнака часів Ісуса Христа, пам'ятаєте, до Христа підійшов юнак і запитався, запитався його: «Учителю, як мені досягнути Царства Божого?» Сьогоднішні, сьогоднішні юнаки не підходять до пастора і не питаються: брат, а як мені досягнути Царства Небесного? Скоріше він скаже: не чіпайте мене, я живу як хочу, я вам не мішаю. Я вам нічого не мішаю, не мішайте мені жити так, як я живу. Любіть мене таким, як я є. Тому що так Слово Боже вчить. І взагалі докажіть мені те, що я роблю, що воно є гріх. Де написано? Знайдіть. Дайте мені аргументи. Докажіть мені. Ви чули колись, брати, чули колись таке? Я чув. Я чув. Знаєте, чи можна втекти від такого полону? Якщо згадати, повернутися до нашої історії, про яку я, з чого я почав, про жителів Явеша, коли вони почули про те, що вони будуть носити знак, коли в них буде виколене праве око, вони сказали: годі, почекайте. Давайте я зачитаю це місце і ми побачимо, що зробили жителі, жителі Явеша. <clears throat> Вони сказали: дайте нам час. Дайте нам час, і ми дамо відповідь, але ми хочемо піти, щоб нам допомогли. Ми хочемо допомогу отримати. І вони сказали так. <clears throat> І сказали до нього явеські старші: зачекай нам сім день, і нехай ми пошлемо послів усі Ізраїлеві краї.
І якщо нема нам порятунку, то вийдемо до тебе. І прийшли ті посли до Саулової Гіві, і говорили ті слова до ушей народу. І весь народ підніс свій голос та й заплакав. Аж ось Саул іде з худобою з поля. І сказав Саул: що народові, чому плачуть? І розповіли йому слова явеські люди. І злинув Божий дух на Саула, як слухав він ті слова, і дуже запалав гнів його. І далі, ви знаєте, можливо, читали, що вони сказали так: як один народ, ми вийдемо і визволимо оцих явешських жителів від оцієї ганьби. Так вони і зробили. Браті і сестри, коли ми потрапляємо в полон, коли ми, нам треба також шукати цієї допомоги. Нам треба також шукати, хто би нам допоміг. Вони знайшли, жителі Явешу знайшли допомогу в особі Саула. Але якщо ти в полоні диявола, і він вже виколов тобі праве око, ти погано бачиш, бути без ока одного – це дуже погано. Бо ти погано бачиш, в тебе є вада, на російській мові ущербний. Ти ущербний. Тобі треба тікати з цього. Знаєте, треба ще побачити, що ти в цьому полоні. Бо можна так, що ти навіть і не бачиш цього. Я знаю такий приклад, приводив один брат про артиста Станіслава Садальського. Може, знаєте такого, російський артист. Розказує таку подію, коли він їхав з Петербурга в Москву, і до нього в купе зайшло двоє людей. Одна, один старший чоловік, а один молодший. І цей молодший вийшов в тамбур і почав роздивлятися навколо, нав, на, на вікно роздивлятися. Почав а, казати: тату, дивись, дивись, дерева поплили, дивись, річка, дивись, та на річці е, там гуси, лебеді. Це почули, знаєте, сусіди, та й зразу подумали, чоловікові десь двадцять п'ять років, а він такі речі говорить.
Він так повторювалося, і одна молода пара підійшли до цього старшого чоловіка та й кажуть: слухайте, це ваш син? Так, це мій син. Ну, ви десь його поведіть в якусь лікарню, до якихось людей, які знають, в нього, мабуть, щось з розвитком. Він, мабуть, він, мабуть, ну, йому треба допомога, йому треба звільнитися від цього. Батько сказав такі слова: ми якраз від лікаря. Сьогодні мій син вперше бачить це все, що ми бачимо. Тому його така поведінка. Знаєте, коли ми відкриваємо свої очі духовні, ми виходимо з того полону. Нам відкривається краса Божа. І ми стаємо зовсім іншими людьми. Знаєте, нам, можливо, хто, хтось скаже, ну, я ж не такий то залежний від чогось такого страшного. Ну, я трошки люблю, ну, гроші люблю. Оце, що, нічого такого немає. Знаєте, мені довелося робити на одній праці, ну, на одному об'єкту я кладу плітку, і ми цілий тиждень говорили, робив я на цьому об'єкті, і зі мною робили також двоє молодих людей. Цілий тиждень вони говорили, знаєте, про, а, про роботу, вони говорили про гроші. І коли це було в суботу, і вони один до одного, ти, каже, йдеш куди? В церкву яку йдеш завтра на служіння? Ці люди віруючі. Вони ні про що цілий тиждень не говорили, лише про гроші. Де як заробити, де що купити за ці, як витратити ці гроші. Я був здивований. Я був здивований. Ці люди залежні. Залежні, їм треба звільнятися від цього полону. Кожного з нас, брати і сестри, є свій полон. Кожний з нас щось має, як би там не казати. Але щось з цього треба звільнятися. І допоможе нам єдиний лікар – це Ісус Христос. Блудному синові також, знаєте, <clears throat> було відкрито. Очі відкрилися, і він побачив, що він в такому полоні, в такому стані. І він зробив правильний висновок. А для жителів Явешу це був Саул. Для нас сьогодні це церква, це Христос, який повертає зір, який повертає нормальне життя, який повертає нас з полону. І, знаєте, Христос сказав такі слова. Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Вільними від всього. В моєму житті також були, знаєте, свої залежності. І я думав, як з ними боротися, як їх залишити. Але якщо ви прийдете до Ісуса Христа, якщо ви пізнаєте істину, то істина вас зробить усіх, нас усіх вільними. Не кажіть, що я нічого не маю. Все ж таки щось в нас є, так? Що, від чого нам треба звільнятися. Можливо, навіть така дрібниця, як покричати на свого чоловіка чи на свою жінку. Кожен знає себе краще. Давайте йдемо до Ісуса Христа. Давайте йдемо до правди, яку можна пізнати, яку можна, якою треба жити. І пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Амінь. Помолимося.